Наш обов'язок – підтримати солдат на цій війні, зберегти у них віру, показати, що Бог чує їх молитви, кажуть священики Свято-Михайлівського кафедрального собору в Житомирі. На цю тему говоритимемо впродовж нашої програми з гостями. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Гостями студії сьогодні є настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору, митрофорний протоєрей Богдан і протоєрей Валерій. Що таке капеланство? В першу чергу, тому що хотілося б почути від вас, ми багато зараз про це говоримо, це перше таке поняття, ну принаймні останні роки для нас воно стало новим. Все ж таки, що таке, хто такий капелан?
Ця назва пішла із заходу, бо кожний із графів, можновладців, він будував свою каплицю в будинку, в графстві, і там мав свого священника. І цей священник був настоятелем капели. Капела – це сьогодні каплиця. І він був священником родини. І ця назва потім перейшла у військо. Тобто священник певного підрозділу капелан. Сьогодні місія капелана дуже велика. Велика тим, що ми покликані допомогти нашим військовим зрозуміти, що таке є наша вітчизна, що ми захищаємо, як ми це робимо, при тому злі, що несе війна, що таке є прощення і любов. І, звичайно, говорячи так дуже відверто, не скотитися в повне зло і не відкинути Бога, мати прощення. Це покликання капелани. Ну і, звичайно, дуже молитися за військових і бути разом з ними, нести цей хрест, який несуть вони. Крім, звичайно, зброї.
Які перші відчуття, отче Валерію, коли перебуваєш в зоні антитерористичної операції?
Як то назвати, що це якісь такі відчуття особливі, хоча вони і особливі, тому що ти прибуваєш в той район, де проходять бойові дії, той незвичне становище, в якому люди переживають в містах прикордонних, без води, без світла. Звісно ж, це якісь відчуття жалю, болю за тих людей, які страждають там, в першу чергу. Також переживаєш і за військових, тому що приїжджаємо ми туди не для того, щоб побачити це, а підтримати їх духовно, помолитися з ними, попросити в Бога підтримки ангела-охоронця, щоб кожен повернувся додому живий. Це відчуття, переживання. Я навіть не знаю, як доповнити. Все це внутрішнє переживання, це особливе переживання людини. Його, можливо, і не передаш словами.
Ну, коли ми в'їжджали відверто потрібно сказати, що був трепет, якийсь такий трепет, чи ми виконуємо свою місію. А друге, навіть і боязнь. Знаєте, коли перший раз почали стріляти снайпери біля нас і по нас, то ну, це відчуття дуже таке, страх приватний всім людям і навіть священникам. І нема таких людей, які можуть сказати безстрашні. Є люди ті, які вже привикли до цього, і для них це є буденне. Але страх приватний всім. І потім, коли ти почав спілкуватися з військовими, от відчуття щось такого корисного, надзвичайно корисного, важливого, що ти є тут. Важливо те, що ти робиш. Воно важливо для них. Оце нас дуже сильно надихало. Ми проводили богослужіння щоденно. Літургію ми служили щоденно. В самому підрозділі, одному, другому, на передовій. По військовому це називається нульовка. Тобто їхнє розміщення наших військових, тоді сіра зона і там уже сепаратисти. От там ми служили. І відчуття, ну, такої молитви, ти навіть це не відчуваєш, буває в храмі. Як Бог благословляє таку молитву.
Позиція церкви, Христової церкви, як православної, католицької, однакова. Священник не використовує зброю проти людей. Її ніхто не відміняв, але ви берете хрест, ви берете воду і ви володієте Словом Божим. От ви кажете про те Слово Боже, яке зцілює, яке надихає. Слово Боже, хрест Господній, освячена вода. Отаке вона має значення для зцілення духу і для підняття духу будь-якого воїна.
Це надзвичайно. Це надзвичайно. Ви знаєте, спочатку воїни нас приймали упереджено. Нашого брата капелана там було уже багато і є, які себе на превеликий смуток показали і навіть з недоброї сторони. І спочатку до тебе придивляються, чому ти сюди приїхав. І коли вони розуміють, що ти приїхав послужити, бо священник і взагалі християнин той, який служить. Бо дивіться, Бог зійшов на землю для чого? Послужити нам. За нас і для нас. Так само і ми. І коли вони от відчули це, що ми прийшли послужити, ви знаєте, ну всі двері нам відкривалися. Ну я так, скажімо, образно. Навіть коли ми їхали вже в зворотньому шляху, нас зупиняли дуже часто на військові на постах. Ви зброю везете? Так. Наша зброя кропила і свячена вода. Все, зразу усмішка, зразу радість, а у вас хрестики є, а у вас іконочки є, а нам потрібен хрестик, а нам потрібно те. Да, звичайно, це є просто атрибут. Але саме основне, зразу оцей такий спочатку людський контакт, а потім він переходить в духовний. І вони радісно, коли вже ми від'їжджали на блокпостах, то вони, ну, відчувалося, що вони отримали якусь таку, ну, миттєву радість. А з тими, з якими ми були там, ну, це надзвичайно. Ви знаєте, отець Валерій правильно сказав, що, ну, це щось таке, що словами не передаш. Не було такого, як ми собі уявляємо. Всі бігли до священника, просили, ой, там те, те, те. Ні. Це було звичайне життя. Вони займалися своїм. Ми приходили, робили свою справу. Але по одному, то той підійде, я хочу посповідатися. То той піде, я хочу поговорити. То той піде, знаєте що, в мене тут такі-то, такі-то проблеми. Тобто вони потягнулися і вони хочуть нашої підтримки, як священників, капелана. І якраз допомогою цього всього були ці хрестики, іконки. Те, що ми освячували всі, ми освятили повністю всі автомобілі, ми освятили всі їхні помешкання, всю їхню одежу, все, все, все ми освятили, просили Бога, щоб Господь це освятив, захистив від кулі, від смертоносної рани, від усякого лиха. Бо, знаєте, сьогодні Україна поставила собі завдання не провокувати сепаратистів. І наші воїни не мають ніякого права, їм не дозволяють, щоб вони в відповідь стріляли. І вони змушені просто сидіти в бліндажах. А ті, як почнуть година 10 вечора, то 7 вечора, так можуть до 3 ранку, 4 стріляти з різної зброї.
І вони просто все це переносять, наші солдати. І якщо це кожної ночі, знаєте, ми в нашому житті, це якщо порівняти, нам не дають спати вночі. Через декілька днів ми себе почуваємо дуже недобре. А уявіть собі, людина там на передовій і щоночі так. І так може бути тиждень, два, місяць, 3 місяці. І ти приходиш до них, коли вже вони там 7 місяців, і починаєш з ними розмовляти. Ти бачиш, вони вміють жартувати, вони спілкуються. Але є якась така межа, де вони, от ти відчуваєш, вони закриваються. Вони просто закриваються. Чому? Бо їх щось стримує те, що вони вже пережили за той час. Це треба відчути, це все треба, але Богу дякувати. Ми зрозуміли, що таке наше служіння ще більше за це мале.
Хочу доповнити до цих слів, що щоразу ми, коли уходили вже з блокпоста, з опорного пункту, правильніше сказати, як вони щиро дякували нам за наш приїзд. Щоразу, з радістю великою, з усмішкою, з такі щирі подяки. Ну, ми, звісно, теж їм дякували за те, що вони обороняють наше життя, наш бит, наші сім'ї, нашу державу. Це теж треба було побачити, і теж воно так не передасться вам, то, що я сказав.
Сьогодні капеланів вистачає у війську? І бути священником і капеланом – це є різниця? Чи це є суміжні, ну не професії, а місіонерство?
Ні, це є різні назви. Це є різні назви, але сутність має бути одна. Назва капелан, священник може бути по-різному, але має бути єдине служіння у всіх тих, які прийшли туди, несуть сан. Сан, і ти повинен служити. Оце єдине, що є вимога до всіх капеланів, священників. Є багато. На жаль, не у всіх підрозділах. Я вже казав, прикро, що багато із тих, які були там, показали себе негідно. І таких було багато. Прикро. Ну, це життя. Тут неможливо все упередити. Різне є в нашому житті, але Богу дякувати. Богу дякувати. Було дуже багато тих, які дійсно виконували свій обов'язок священника, капелана дуже достойно.
Наша програма сьогодні про капеланство, про волонтерство і, напевно, як і в кожній програмі, яка спонукає вірити і вірити, і бути почутим, настав час також для молитви, молитва за вітчизну.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ми продовжуємо нашу розмову, а в сьогоднішній програмі підняли тему капелани, волонтерство, служба у війську. Отче Богдане, військове керівництво відкрите на співпрацю?
Можна сказати навіть по-іншому. Воно не закрите. Відкрите – це тоді, коли воно якби само поводує спілкування з тобою. Але, ну, вибачте, я знову повторюся, були різні такі ситуації. Ми, приїхавши, ми не йшли до нашого керівництва. Ні одного, ні другого, ні третього. Ми приїхали, нас прийняли, ми зареєструвалися, отримали певні документи, направлення і пішли в підрозділ. І почали працювати. Просто працювати. Сказали, що ми будемо проводити богослужіння щоденно, служити літургії. Служили щоденно літургії. Пізніше підійшли, попросили, чи ми можемо освятити всі помешкання, всі машини. Будь ласка, ми все освятили. Поговорити з військовими, будь ласка, скільки вам потрібно, стільки розмовляйте, коли потрібно, тільки не заважайте службі. І знаєте, коли були перші шикування, і самий старший командир, він ішов з шикувань. А вже через невеличкий час він залишався на шикуванні, він слухав молитву, він молився. Ми говорили маленькі притчі, розказували їм, пояснювали дещо, але дуже коротко. Ну, знаєте,
В тих умовах, як військових, так.
військові – це одне, але ще чоловічий колектив – це інше. Це також треба враховувати. Вони залишалися, всі командири, вони слухали, вони підтримували. Тобто, розумієте, немає такої людини, яка б не хотіла з тобою поспілкуватися. Просто ти не вмієш спілкуватися з людиною. Тому Ісус Христос сказав наступне, що ви будете говорити, розмовляти різними мовами. А різна мова для мене – це вміння спілкуватися з різними людьми. Це не розмовляти на мові інших народів, а розмовляти тут, які тебе оточують, їхньою мовою, щоб вони тебе зрозуміли, так само, як і військові. І нас всі розуміли. Богу дякувати, нас всі розуміли, сприймали, підтримували. Навіть, скажімо так, уже коли пройшло більше половини часу, коли ми там перебували, Здалека всі віталися. Кожен питає, а що вам ще потрібно, а чим вас підтримати. Ми приїжджаємо на передову, з хлопцями розмовляємо, спілкуємось, приїжджає командир. Дивиться на нас з дива. Він ще не приїхав, а ми вже там. Ми вже спілкуємося з хлопцями. Вони потребують цього, вони дуже-дуже всі, всі, всі потребують, без виключення. Звичайно, що є такі, які трошки ще більш упереджені, бо вони, ну, в них, видно, батьки були невіруючі, ну і інші. Це звичайно. Але спілкування було зі всіма і дуже хороше. Навіть приклад, коли ми побудували, не ми побудували, ми їх попросили, вони поставили палатку, ми зробили каплицю, гарненько її вбрали. Я беру командира і скажу, зайдіть, подивіться, він заходить і застиг, онімів на місці. Ну як, в таких умовах? Ми купили багато календарів різні, повирізали ікони, а вони такі, знаєте, красочні, і ми гарненько все розвісили. Спочатку повісили простинки, попросили, розвісили, все біленько, гарно. Це їх вразило. Чому? Вони хочуть відчути, ну, краплинку щось такого домашнього, того такого надзвичайного, хорошого, не те отакої буденної чорноти, як є війна. Бо війна – це і чорнота.
Ми попали, якраз була ротація батальйонів. Коли прибув командир нового батальйону, який мав заміщати той, що уходив, нам сказали, ми пішли на зустріч, познайомитись і щоб поспілкуватись, узнати, хто такий. Ми прийшли, перше було питання до нього, чи працювали ви раніше з священниками, чи були у вас на полігонах, чи... Він сказав, що не було. Ну і ми задавали питання, як ви відноситесь до цього. Він дуже говорить, я дуже хотів би, щоб були священники, щоб була праця духовна, також проходила в батальйоні, тому що не без цього багато є неправильних поступків самих військовослужбовців, але вплив священника, допомога йому в чомусь, може бути, духовному відношенні. І це все було дуже приємно. Коли вони прийшли, замінили вже батальйон, який ушов, ми звернулися до них про допомогу, яку ми зверталися в організації будівництва каплички, організації проведення служб. Вони ні в чому нам не відказували, а тільки допомагали. Це було приємно спілкування.
Що виявилось найважчим для вас?
Коли ти сьогодні ввечері спілкуєшся із хлопцями, а завтра його повезли пораненим, це є найважче. Коли він, ну, це найважче.
Богу дякувати, не було вбитих, але, знаєте, це найважче.
А які знання вам найбільше знадобились там, стали в нагоді?
Скажімо, найбільше це священне писання і настанови святих отців. Священне писання, настанови святих отців. Чому? Є такий схиігумен Іоанн, він дуже дає багато настанов про те, яке би мало бути звичайне світське життя. І у нас така була нагода з отцем, ми подорожували перед тим, як поїхати. Ми подорожували там, нам багато пожертвували різних саджанців, нам потрібно було їх привезти із Івано-Франківська. І ми в дорозі прослухали повністю, прослухали його настанови. Знаєте, дуже, дуже, дуже важливо це для нас. І сьогодні закликаю всіх читати Священне Писання, читати, слухати і читати настанови отців. Але найбільше ми закликаємо всіх мешканців Житомира, Житомирщини і України до молитви за Україну. Господь бореться сьогодні за нас, за нашу державу. І тільки потрібна наша молитва, праця, щоденна кропітка праця на своєму місці і наша молитва за Україну.
Ви часто берете участь у спільних богослужіннях. Отче Валерій, наскільки ота спільна молитва піднімає дух і все-таки дає нам, українцям, стержня, віри і перемоги в нашій боротьбі?
Там, де двоє, троє зібрались в ім'я моє, там і я, каже Господь. І коли ми на спільні молитви молимося, воно відчувається. Багато людей йдуть з храму, помолившись, вони йдуть з великою радістю на серці, спокоєм, з надією якоюсь. Так що це все надихає і нас, священиків, до цього.
Сьогодні, завершуючи нашу таку невеличку розмову, що б ви побажали нашим глядачам, жителям Житомирщини і України?
Перше хотілося побажати миру, спокою всім в їхніх домівках, в серцях їхніх. Це дуже важливо, тому що багато людей переживають за своїх рідних, знайомих, які перебувають на лінії фронту. Плачуть, приходять до храму, моляться за них, переживають за них. Я бажаю їм миру, спокою, щоб закінчився цей кошмар, який відбувається там на сході України. Це дійсно кошмар, тому що люди там Дуже багато зазомбіровані. Будучи ми переживали, там дивились телевізор, і там програм наших дуже мало, але дуже багато з цієї сторони. І вони такі нісенітниці розказують, там це не передати якось, що обман людей, відкритий обман, а люди в це вірять, тому що вони другого не чують і другого не бачать. То хотілося б, щоб правда дійшла і до них, і закінчився цей кошмар.
А ви що б побажали?
Молитви, всім-всім щирої молитви. Молитви за тих, які на передовій, молитви за всю нашу Україну. І в нас дуже багато зміниться, і буде все добре.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Від себе додам. Нехай Бог обороняє нашу країну і слава нашим героям. До нових зустрічей!